Диктант спільно до безпеки на Українському радіо.
Пишемо сьогодні диктант разом. Запрошуємо всіх дітей і всіх охочих приєднуватися до цього. У студії Українського радіо Олена Зелінченко. Нагадую, що сьогодні диктант для дітей спільно до безпеки ми проводимо разом. Українське радіо, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Міністерство освіти і науки та Центр з протимінної діяльності. Голосом пса Патрона дуже скоро ми почуємо цей диктант. На різних спільноточках ЮНІСЕФ у різних містах України сьогодні зібралися діти, щоб написати цей диктант. Правила дуже прості. Ви слухаєте пса Петро Патрона, пишете текст, одразу після цього ми перевіряємо помилки, ну і, звісно, запам'ятовуємо все те, що пес Патрон нам порадить. Ну а ще у студії зі мною учениця четвертого класу однієї.
Пишемо цей диктант разом. Готові перевірити свої знання з української мови та почути від мене важливі правила мінної безпеки? Ваф!
Звісно, ми готові. Малена готова писати, всі дітки на різних точках, спільноточках так само писатимуть. Зверніть увагу, написання диктанту розпочнеться з того, що ми прослухаємо текст. Тобто спочатку пес Патрон його зачитає. Ми послухаємо весь текст, далі він надиктовуватиме кожне речення.
Застерігає. Запишіть перше речення з абзацом. Сьогодні я навчу тебе, як правильно поводитися з небезпечними та підозрілими предметами, які можуть трапитися навіть у знайомих місцях. Записуємо. Сьогодні я навчу тебе, як правильно поводитися з небезпечними та підозрілими предметами. Тому, якщо побачиш незнайомий предмет, не підходь до нього. Відразу повідом дорослим і дзвони сто один. Наступне речення з абзацом. Усім обережний лист. Записуємо. Усім обережний Лись. Усім обережний лись. Усе, це кінець диктанту. Ва! А тепер перечитаємо від початку. Пес Патрон застерігає. Сьогодні я навчу тебе, як правильно поводитися з небезпечними та підозрілими предметами, які можуть трапитися навіть у знайомих місцях. На жаль, нині Україна серед найбільш замінованих країн у світі. Часто густо міни і снаряди неможливо помітити, бо вони зеленого, сірого та коричневого кольорів, добре замасковані у землі, присипані листям або приховані у кущах чи гіллі. Тому запам'ятай три найважливіші правила безпеки. Не підходь, не чіпай, сто один набирай. Заміновану територію позначають червоно-білою стрічкою або спеціальними знаками, червоними трикутниками чи квадратами.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон?